У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року українців очікує низка важливих змін та нововведень, що стосуються різних сфер життя. Соціальних виплат, штрафів, нові можливості для відстрочки в застосунку «Резерв плюс», розширення державної програми «Доступні ліки», а також обов'язкова верифікація квитків на популярні поїзди через «Дія.Підпис».
Від першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набирають чинності нові правила й оновлення, що охоплюють одразу кілька сфер життя – від фінансів і медицини до мобілізації, залізничного транспорту та соціального захисту. На українців чекають штрафи за невидачу чеків. Із першого серпня завершується перехідний період з пом'якшеними штрафами для бізнесу. Відтепер за порушення касової дисципліни діятимуть повноцінні штрафні санкції – сто відсотків вартості товарів, робіт або послуг за перше порушення і сто п'ятдесят відсотків за кожне наступне. Верифікація квитків Укрзалізниці через Дія.Підпис. Від першого серпня Укрзалізниця впроваджує обов'язкову верифікацію особи через Дія.Підпис для придбання або повернення квитків на низку популярних рейсів: Одеса-Київ, Львів-Київ, Київ-Ужгород, Львів-Одеса, Київ-Чоп. Квитки на ці поїзди продаватимуть виключно онлайн. Купити їх у касах буде неможливо. Нововведення не стосується квитків для військовослужбовців. Вони можуть бронювати і купувати квитки зі спеціального резерву на ці рейси через сервіс Укрзалізниці та Армія Плюс. Також із серпня розширюється перелік нових безоплатних препаратів згідно з програмою «Доступні ліки». Додаються засоби для лікування серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань – індапамід, торасемід, метилдопа, а також препарати із двовалентним залізом і фолієвою кислотою для вагітних і жінок після пологів. З сьомого серпня на дев'яносто діб до п'ятого листопада в Україні продовжується воєнний стан та загальна мобілізація. Які нові категорії громадян можуть скористатися відстрочкою в застосунку «Резерв плюс»? Відстрочки від мобілізації надаються на строк дії відповідних підстав, але не довше, ніж є чинним черговий дев'яностоденний указ президента про проведення мобілізації. Із серпня у застосунку «Резерв плюс» з'явиться можливість онлайн оформлення відстрочки від мобілізації для нових категорій громадян. Послугою зможуть скористатися педагогічні, наукові та науково-педагогічні працівники закладів вищої та професійної освіти і особи, в яких чоловік або дружина мають інвалідність першої або другої групи. Щоб подати запит, потрібно у застосунку натиснути три крапки, обрати опцію «Подати запит на відстрочку» та вказати свою категорію. Після розгляду надійде сповіщення.
Повернення військового після самовільного залишення військової частини. До тридцятого серпня за прикінцевими положеннями закону про військовий обов'язок та військову службу військові можуть повернутися до служби після самовільного залишення частини. За спрощеною процедурою військовому можна буде повернутися до тридцятого серпня після самовільного залишення місця служби, яке вперше вчинене до десятого травня. Кримінальне провадження проти військового не порушується, якщо повернутися до військової частини протягом трьох днів. Допомога В П О – щомісячні виплати. Від першого серпня внутрішньо переміщені особи можуть отримати щомісячну фінансову допомогу у розмірі дві тисячі гривень дорослим, три тисячі гривень дітям та особам з інвалідністю. Кошти нараховуються на картку «Є підтримка» та можуть використовуватися без обмежень, включно зі зняттям готівки або переказом на потреби Зе Се У. Виплати для батьків. До вересня батьки і матері першокласників можуть оформити пакунок школяра, за яким їм видадуть п'ять тисяч гривень на купівлю канцелярії, одягу, підручників та іншого шкільного приладдя. Подати заяву на виплату можна через Дію або у відділенні пенсійного фонду.